Так і шаблею, а також могли люб...
Вітаємо вас, шановне панство!
На свято також завітав і колектив "Люті козаки", які розважали глядачів та продемонстрували козацькі бойові мистецтва. Вони кажуть, зараз такі заходи особливо важливі, щоб нове покоління незалежної України пам'ятало свою історію та звичаї.
Вітаю вас і знову з вами я, Андрій Лютий.
А зараз ми вам покажемо, які випробовування доводилось проходити тим, хто бажав вступити до козацтва.
Це важливо для козака, але головне – це міцний дух. Захисником незалежності, захисником українського народу.
Тоді потрібно тост зробити. А ну наливайте по чарках горілки.
Вітаю вас, мене звуть Андрій Лютий. Я дуже радий вас бачити на цьому фестивалі. Ми тут трошки показали, що вміємо.
Дівчина ходила, там дівчина ходила, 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 чубарики, чопчики ходила.